Прямому ефірі.
Слухаю.
Алло, Петро, що вам дзвонили з фірми?
Так, Леонідович дзвонив, уточнили, согласували, і завтра я в десять одинадцять буду з Познані на Краків виїжджати.
Ага. Вся інформація є у вас, адреси, правильно?
Так, Саша, Олександра, ко- координатора Саша звати.
Так і є, Олександр. Добре, Петро, тоді, тоді зараз, завтра чекаємо вас в Кракові, і якщо що, то тримайте мене на зв'язочку, добре?
Ну, е, я, да, якщо так, так як то кажете мені, я соглашаюся, но тільки не на тиждень-два, а ще подальше.
Ні, там на довгий термін.
Ну от, бо мені тиждень-два я не люблю такого. Я, я вже вік проживаю, мені тиждень-два мене не, не враховує. Не, врах- не враховує.
Угу.
Мене життя кінчається, а мені треба щось дітям допомагати.
Добре, ну все, тоді завтра вам щасливої дороги і тримайте мене на зв'язочку, добре?
Чекаємо, зустрінемося, ка- кава зі мно- за мною з першої зарплати.
Все, добре.
Добре. <laughs> Все, пока.
Давайте на зв'язочку, да.
Пока.
Ось так відбувається працевлаштування в прямому ефірі. Е, наче нічого складного, але це дуже енергозатратний процес, е, робити рекламу, е, вакансій деся, сотні агенцій, сотні тисячі вакансій різних, вони закінчуються, і робота з людьми, якби вона складна. Ми десь години дві його оформляли, він не мог, мужчина п'ятдесят дев'ять років звернувся з реклами, бо каже, закінчилась робота, ніде не беру, там якась сортовня була. Звернувся він по вакансії на Краків, пакування вареників, робота на лінії, там відносно холодно, від чотирьох до десяти градусів тепла, повністю автоматизована лінія, засипають інгредієнти, стікерують, в ящики склажують, от, от, откатують там і так далі. Ось, години дві, напевно, його оформляли, я заповнював за нього анкету, песель виписував, всі дати, в'їзди, виїзди, печатки, легалізацію. Не мог сфотографувати нормально документи. Просили польку, полька фоткала через інший номер. Ну, я, в общем, чотириста кілокалорій потратив на це все. Ось, і будемо надіятися, що завтра він доїде, все буде нормально, сподобається робота, але повторюсь, що я туди влаштував жінку, і вона каже, я працювала на цій роботі, влаштуйте мене, координатор Олександр, все хороший і так далі. Ну, я у нього працювала, влаштуйте. То є надія, що у чоловіка теж все буде добре, п'ятдесят дев'ять років йому. Ну, ось так, ось так.
Дуже радий, що йому позвонили, все в нього є. Звертайтесь, заробляйте гроші, підбирайте вакансії, підбираємо вакансії. Є вакансії від, напевно, двадцять плюс агенцій, там, де гарні відгуки, там, де нормальні відгуки, туди ми і влаштовуємо. В- е, Працевлаштування зараз безкоштовне. Я стараюсь по максимуму прозрачно і чесно казати за всі вакансії е, і збирати гарні відгуки. Працюємо на репутацію. До нових зустрічей!